Віра маленького Чарлі. Є люди, які відкрито сповіщають Євангелія на вулицях, і є країни, де це дозволяють робити. Хто хоче слухати, зупиняється і слухає, а кому не цікаво, йде далі, не звертаючи уваги на вуличного проповідника. В одній такій країні жив хлопчик на ім'я Чарлі. Він разом зі своїм другом Семом гуляв вулицями міста і заходив на базар, де завжди можна зустріти багато людей і побачити щось цікаве. Якось на базарі увагу Чарлі привернув гучний голос. «Це ж проповідник», – пояснив Сем. «Він завжди в цей час щось розказує. Я хочу його послухати», – промовив Чарлі. «Підійдімо ближче». Хлопчики протиснулися крізь натовп, стали попереду і почали слухати. Та незабаром стало нецікаво, і вони захотіли звідти піти. Але натовп так щільно стояв, що протиснутися назад було просто неможливо. Тож мимоволі довелося дослухати проповідника до кінця. Чарлі нічого не зрозумів із того, про що говорив проповідник, але один вираз так і врізався хлопцеві в пам'ять. Якщо цієї ночі ти не спасеш своєї душі, то, можливо, завтра тебе вже не буде серед живих. Чарлі не знав, кому призначалася ця фраза, та ці слова його неабияк стривожили, і він ніяк не міг заснути. Тут до кімнати війшла мама і прошепотіла. «Синочку, ти чому ще не спиш? Тебе щось непокоїть?» Але хлопчик удав, нібито спить і нічого не чує. Матуся поправила ковдру і уже збиралася навшпиньки вийти з кімнати. Та за спиною почула звуки, дуже схожі на плач. «Мій любий, що сталося? Сьогодні я із Семом був на базарі і там чув проповідника. Він сказав, якщо сьогодні я не спасу свою душу, то завтра можу не бути серед живих. Упевнена, він не мав тебе на увазі, бажаючи заспокоїти хлопчика, відповіла мама. Він не сказав, що саме тебе завтра не стане. Що ж тоді він мав на увазі? Тремтячим голосом запитав Чарлі. Ти зараз засинай, а завтра я все розповім, пообіцяла мама. Але Чарлі не міг чекати і просив пояснення просто зараз. Матуся сіла край ліжечка і почала пояснювати всю історію спасіння душі. Щоправда, вона розповідала про це і раніше, але хлопчик на ці слова не звертав уваги, бо думками витав на подвір'ї, де на нього чекали друзі. Сьогодні ж це питання заважало заснути, і мамі довелося все детально пояснювати.
Перші люди, Адам і Єва, не послухалися Бога, але через це Господь не припинив любити всіх людей. У різні часи Він посилав пророків, які нагадували про Творця і про те, що буде спасіння для всього людства. У призначений час Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він узяв на себе покарання за гріхи всіх людей. Христос прийшов і жив на землі серед людей. Він творив багато добра і говорив про вічне спасіння і вічне життя. Ті, хто вірив у Христа, отримували надію на прощення та майбуття з Господом Ісусом у Його царстві. Злі люди розіп'яли Божого Сина на хресті, але Він переміг смерть і воскрес на третій день, а тепер перебуває зі своїм Отцем на небесах, звідки знову прийде, щоб забрати всіх віруючих до себе. Чарлі уважно слухав. Коли мама закінчила, то запитав: «Як мені бути впевненим, що Господь, коли прийде, із собою візьме і мене?» «Віруй у Господа Ісуса Христа, так спасешся», промовила мама. Саме це мав на увазі проповідник. Щоправда, він квапив людей зробити цей крок, бо нам невідомо, коли помремо. Адже може статися, що завтра ми дійсно втратимо життя, а без Христа навіки загинемо. Тепер Чарлі зрозумів, як добре, що мама так гарно і докладно все пояснила. «Ти віриш в Ісуса Христа?» – запитала ненька. «Звичайно, матусю, адже Він наш Спаситель. Я хочу бути впевненим, що вічність проведу з ним, якщо раптом завтра мене не буде серед живих», – відповів Чарлі. Мама міцно обійняла сина, і той швидко заснув, щасливий і спокійний. Уві сні Чарлі бачив себе на небі в колі дітей, які оточили Ісуса Христа, співали і раділи разом із Божим Сином.